А якщо людина не знала, що її родич помер, і не подала заяву на спадщину, а дізналась через декілька років. Ну дивіться, по-перше, що це такий за родич, що не знав даже, що його там хтось рідний помер. Ну, тобто вони тоді не спілкуються, ну чи не спілкувались. Тому у нас якось, знаєте, виходить так, що коли живі всі, да, і там спілкування нема нормальної, допомоги нема. А коли людина помирає, то одразу скільки родичів з'являється, і всі так хочуть частину там відчіпнути якогось нерухомого і рухомого майна. Ну, я рахую, що це бред. Є по закону <clears throat> півроку на подачу цієї заяви на спадщину. Все. Тому якщо ви спілкуєтесь, комунікуєте, підтримуєте там зв'язки, да, як родичі, ну тоді ви можете там свою частину якусь подати заяву на спадщину. А якщо ви не спілкуєтеся, через 10 років там дізналися, а там хтось помер, брат троюрідний, і давай тепер кусок квартири відсуджувати, ну це бред повний.